Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Зоотовари» вашій увазі пропонуємо подвійну миску для домашніх тварин на підставці. Миски виготовлені з нержавіючої сталі, яка є гігієнічним та довговічним матеріалом для посуду для тварин. Подвійна конструкція дозволяє одночасно подавати їжу та воду. Підставка піднімає миски на певну висоту, що може бути зручним для собак та котів. Такі миски легко мити, а підставка запобігає їх ковзанню по підлозі. Зараз на екрані бачимо розміри підставки і тарілок. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити.